Ваш будинок, ваша власність і відповідальність. Вже з наступного місяця мешканці багатоквартирних будинків зможуть самі обрати управителя свого будинку. Комунальне майно відходить у минуле. Президент України підписав відповідний закон. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Пані Леся мешкає на Сихові і нарікає на своє Л К П. Каже, ремонту під'їзду від ЖЕКу не дочекаєшся, а найпростіші речі робить з-під палки.
Щоб вкрутити лампочку, я дзвоню е, до, на гарячу лінію міста. Гаряча лінія міста дзвонить в ЖЕК, і через п'ять хвилин вони приходять, вкручують лампочку. Будемо говорити, треба робити збори і треба відокремлюватися, тому що ЖЕК вже обнаглів до приділу.
Пані Оля живе поруч, та роботою того ж ЖЕКу жінка задоволена.
Ну, якщо е, прибирання сміття, прибирання під'їзду, території, там, ну, то, в принципі, нормально. Не можна жалітися на таке. Виконують свої обов'язки.
Обидва будинки обслуговує підприємство «Житловик С». Зараз на балансі мають двісті дванадцять будинків. Директор вважає, навіть із новим законом без роботи не залишиться.
Я не переживаю за те, що від моїх послуг, від наших послуг відмовляться. На сьогоднішній день ми додаємо якісні послуги, але мешканець вправі вибирати, хто і як йому буде надавати ці послуги.
Голова фракції об'єднання «САМОПОМІЧ» Олег Березюк вважає новий закон чи не найважливішим із реформаторських законів.
Його можна назвати житлово-комунальна воля. Але воля, вона вимагає не тільки відчуття свободи, вона вимагає відчуття і вольових зусиль. Вольових зусиль з усіх учасників цього процесу, вольових зусиль з ЖЕКів та надавачів послуг, які повинні сьогодні показувати, що вони роблять, і робити це якісно, бо вони є на відкритому ринку послуг. І з іншого боку, вольових зусиль від власників житла, які або мають самі дбати про своє житло, або шукати і дбати про те, щоб їх обслуговував якісний надавач послуг. Якщо ці вольові зусилля будуть направлені в одну точку, ми будемо мати якісне житло, якісних власників і якісних надавачів послуг. Цей закон спонукає нас бути відповідальнішими.
Отож, уже із першого липня мешканці багатоквартирок мають право обрати собі нового управителя. Закон усуває монополію Л К П, натомість передбачає конкурентний ринок для компаній, які надаватимуть послуги з утримання багатоквартирних будинків на договірній основі. Проте приватних управителів у Львові не так вже й багато, не більше десяти. Одна з них, пані Стефанія, керує асоціацією О С Б Б і перш ніж брати на обслуговування нові будинки, добре подумає.
Чи довкола в нашому районі всі будинки, бувші кечівські будинки, які обслуговувалися і не обслуговувалися в Л К П, І знаючи технічний стан будинків, повірте мені, в мене розових окулярів немає, і я тверезо дивлюся на всі речі.
Щоб відмовитись від ЖЕКу і обрати управителя, потрібні голоси власників більше половини квартир. Якщо за рік мешканці не проведуть зборів, господарника їм призначить міська рада. Хоча там сподіваються, що городяни будуть активними.
Ми прийдемо до того часу, коли наші об'єднані власники квартир в багатоквартирному будинку будуть оголошувати конкурс на обрання управителя, бо договір з ним підписується, як правило, на рік.
Все залежить від того, чи знатимуть люди про нові можливості. Зараз у міській раді думають, як доступно розповісти мешканцям про новий закон.
Закон хороший, закон перспективний, і ми більше часу зараз будемо витрачати для цього, щоб давати людям більше інформації, більше знань. Взагалі, найближчим часом я би хотів, щоб в кожному будинку були дошки оголошень, оголошень, де були б навіть фотографії і начальника ЖЕКу, і майстрів, і, і двірника. Щоб люди бачили, хто це такі. І щоб люди мали вибір. Якщо е, е, той ЖЕК, наприклад, погано працює, можна заключити угоду з іншим, з тим, хто краще працює. Має бути вибір, не має бути монопольне становище. І ми у Львові в цьому плані будемо показувати добрі приклади.